Добрий день, шановні колеги! Нагадую вам, як створити Google Class на нашій платформі. Це відео буде корисне і викладачам, які починають свою педагогічну діяльність. Отож, перший крок. Заходимо у свій обліковий запис К Т Ф К. У мене К Т Ф К нуль сімнадцять. Крок два. Натискаю на шоколадку і вибираю додаток «Клас». І от я потрапила до своїх Google класів. А тепер мені потрібно створити новий. Крок три. Натискаю на плюс, який знаходиться у правому верхньому кутку екрану. Натискаю «Створити курс». І от, спочатку я пишу групу. У мене група Ш Д одинадцять. Ш Д одинадцять. Назва дисципліни. Українська мова. Українська мова за професійним спрямуванням. Далі вказую себе. Вдовиченко Юлія Валентинівна. Скорочено. Тепер створити. Отож, я створила Google Class. Тепер, якщо ми будемо виходити на відеозв'язок зі студентами, нам потрібно створити посилання. Тобто українською мовою буде створити покликання. Зберегти. Все. Наступний крок. Нам потрібно додати сюди студентів та викладачів, тобто експертів і голову циклової комісії. Натискаємо «Люди». Студенти. Натискаємо. Оскільки в мене дві групи Ш Д одинадцять, то я повинна додати їхні адреси, кожну окремо. І так, Ш англійською мовою обираємо.
одинадцять, собака, Калинівка, Калинівка, зробила Калинівка крапка ком. Натискаю «Запросити». Очікую. І от в мене вже є студенти з групи Ш одинадцять. Тепер мені ще треба сюди додати Д одинадцять. Роблю такий же ж самий крок. Англійською мовою набираю D рисочка одинадцять, собака, Калинівка ком. Знову натискаю «Запросити». І отже, в мене з'явилося дві групи Ш і Д одинадцять. Тепер мені ще потрібно запросити експерта та голову циклової комісії. Натискаю. Я пам'ятаю, що я повинна ввести експерт англійською мовою. Експерт, собака, Калинівка крапка ком. Запросити. Очікуємо. Запрошено. Тепер я повинна запросити ще голову. Запам'ятайте, обов'язково потрібно запросити голову циклової комісії. В мене циклова комісія суспільно-гуманітарних дисциплін. Отже, вона під номером один. Набираю Ц К один, собака, Калинівка крапка ком. Запросити. Отож, в мене створено клас Ш Д одинадцять і в мене запрошено експерта К Т Ф К, тобто це буде хтось представник адміністрації, та експерт Ц К один, це буде голова циклової комісії.
Пізніше я вам надам інформацію, які облікові записи кожної циклової комісії та груп студентів. Бажаю успіху!